Перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть. Поняли, по рашки, от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо ну українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто повзлітали, і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна. Пошкоджена також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. Я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. Тобто Росія і росіяни взагалі в своєму вакуумі живуть, і вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається, наскільки українці сильні. Потім далі, чи буде ядерний удар зі сторони Росії? Я, ну це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні два дні треба бути дуже обережні, де б ви не знаходились, взагалі максимально потурбуйтесь про свою безпеку, але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство іспокон віков. Ну, кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не, не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка, кидають отаку ну, бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичний ядерною зброєю. І їх якраз мали нести оці от а, самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну, якісь там, там подводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці, які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Звісно, можна видихнути, але в плані других ракетних ударів, у них же ж каби, у них же ця вся історія, це може бути, і будьте обережні. В цілому, всі, хто кажуть, за мир з Росією, надо миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомат, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Ми їм всі зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде. От вам що кажеться, о, перемир'я хорошо, і Путін такий, ну давай, українці, живіть собі, кайфуйте. Та піздець буде, російські наративи, російські стандарти, ми Україна, меншинство, ми там окраїна Росії. Це буде просто жесть. Ви з ума сойдете, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас е, йти з війною на Європу, і хочеш іди воюй, а хочеш не воюй. От, ну, гулаги. Е, хочеш, або ти робиш те, що вони тобі кажуть, або ти ділиш руду копаєш в морозі мінус сорок, або здихаєш. А як не хочеш, вб'єм тебе. От, от таке саме буде крашка прийде. Це ж без